Чи можливо у наш час знайти підліткам заробіток у літній період? сто тридцять чотири випускники закладів освіти Вінниччини набрали двісті балів на національному мультипредметному тесті. У Вінниці відбулась церемонія спецпогашення тематичної марки. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. Цього року сто тридцять чотири випускники закладів освіти Вінниччини набрали двісті балів на національному мультипредметному тесті. Більшість випускників та випускниць набрали максимальні бали з математики та української мови. Про це повідомив у фейсбук-сторінці очільник Вінницької О В А Сергій Борзов. Також двадцять три учні набрали двісті балів з двох предметів, а одна учениця Вінницького фізико-математичного ліцею номер сімнадцять змогла набрати максимальний бал одразу з трьох предметів. Про результати національного мультипредметного тесту запитаємо у Людмили Марцевої, заступниці директора Вінницького регіонального центру якості освіти. Вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, скільки цьогоріч випускників доєднались до мультипредметного тесту?
У дві тисячі двадцять третьому році у Вінницькій області сформували персональні кабінети та відправили документи до регіонального центру дванадцять з половиною тисяч учасників. Ось така цифра була зареєстрована регіональним центром для того, щоб створити мережу пунктів тестування, тобто тимчасових екзаменаційних центрів, підготувати їх технічно, підбо-, підготувати безпекову складову для такої кількості дітей. Це зареєстрованих. Щодо явки, одразу хочу сказати, що явка була безпрецедентно гарною в цьому році. У нас дев'яносто п'ять відсотків явка. Ну і, відповідно, зрозуміло, скільки загалом дітей прийшло впродовж десяти днів, двадцяти сесій, які успішно були проведені. Користуючись нагодою, вашою допомогою, я хочу висловити щиру подяку від регіонального центру всім закладам освіти, які були е, на сесії пунктами тестування, які давали залучених медичних працівників, які докладали неймовірних зусиль під час тривог і інших негараздів і дали можливість нашим дітям пройти національний мультипредметний тест.
Якщо говорити про статистику, то які результати тестування і чи можна говорити, що високий бал отримали випускники обласного центру, чи географія результатів високих оцінок різна в нас?
Ну, про результати взагалі національного мультипредметного тесту зарано говорити, тому що той офіційний звіт Українського центру оцінювання якості освіти, який ми маємо щороку, з'явиться пізніше. Ми ще проведемо додаткову сесію ен ем те, потім оброблять результати, і десь, мабуть, ближче до вересня ми побачимо результати ен ем те в розрізі, можливо, областей, а можливо і громад. Побачимо. Але от двохсотбальні результати вони є, вони мають дуже широку географію по області, мені приємно про це говорити. Ну, звичайно, у Вінниці максимальна кількість учасників, які набрали двохсотбальний результат, їх сімдесят дев'ять. Але от послухайте, я вам просто перерахую деякі приклади. Наприклад, місто Погребище – два учасника, село Хижинці Вінницького району – один учасник з української мови, село Лука-Мелешківська, Іллінці – троє, Тиврів – двоє, Бершадь – один учасник, двохсотбальник, села, село Нова Борова Гайсинського району – двоє, сам Гайсин двоє, Ладижин два, п'ять е, учасників двохсотбальників дав місто Бар, з них двоє по двісті балів з двох предметів, і Шаргород два, і Жмеринка чотири, і Ямпіль, Могилів-Подільський дав шість нам двохсотбальників копилку нашої області, Крижопіль три, Брацлав два, подивіться, яка географія, Тульчин шість, село Черепашинці одного двохсотбальника виростив з англійської мови, Калинівка три, Хмільник п'ять, Козятин, Козятин двоє. Ну, ось так ми і маємо такі, таку кількість, яку ви зазначили, двохсотбальників. Хочу сказати, що якщо подивитись на той регіон, який обслуговує Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти, то Вінницька область, звичайно, перша. От у нас сто п'ятдесят дев'ять результатів двохсотбальних, Житомирська область вісімдесят вісім, Хмельницька дев'яносто вісім. А якщо взяти в розрізі України, то Вінницька область посідає шосте місце по двохсотбальникам, і це дуже приємно.
Ще нагадайте, коли додаткова сесія національного мультипредметного тесту, хто і як може її скласти?
Дякую за питання. Ми ще очікуємо сімнадцятого липня, коли розпочнеться додаткова сесія. В ній будуть брати участь ті учасники, які завчасно реєстрували ще навесні саме на додаткову сесію через те, що вони знали, що приїдуть тільки пізніше. Крім того, всі учасники тестування, які були на тимчасових екзаменаційних центрах, але з поважної причини не змогли завершити, пропустили тестування з поважної причини, теж ідуть на додаткову сесію. Ну і от у нас є вже цифра тих, хто зареєстрований на додаткову. Нагадаю, що вона буде сімнадцятого-дев'ятнадцятого червня, липня, вибачайте, липня, звичайно. І треба пам'ятати, що це той шанс, коли не можна запізнитися, ну і не можна захворіти. Тому всім бажаємо здоров'я і гарних результатів.
Я ж бажаю цього і вам, і дякую за те, що долучились до нашого ефіру і розповіли про складання мультипредметного тесту і про людей, дітей, якими варто пишатися. Дякую, на все добре.
На все добре.
Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру якості освіти, була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі. Літо – сезон не лише відпочинку, але й заробітку. Проте знайти омріяну вакансію, на якій ще й гарно платять, нині справа не з легких. Які види заробітку є для підлітків та що пропонує центр зайнятості для неповнолітніх, дивіться детальніше у сюжеті Ольги Зеленої.
Вінничанці Анні набридло постійно просити гроші у своїх батьків, тому вона вирішила у свої п'ятнадцять влаштуватись на роботу, знайти яку їй допомогла подруга.
Так як аніматор я і працюю постійно на різних святах, а свята трапляються в будь-які дні, будні чи вихідні, то викликають мене зовсім по-різному. Іноді, що трапляється не на свята, а саме їхати на офіс – це навчання, так як я ще не професійний аніматор, то я іноді ходжу на навчання.
Про те, що улюблене хобі може приносити гроші, знає і Владислав. Хлопець якось вирішив пограти на гітарі ввечері у парку, а тепер вражає містян своїм музичним талантом разом зі своєю командою.
Загалом я приходжу в центр міста десь о годині шостій і десь в пів сьомої починаю. Тобто я зву своїх друзів, з якими я граю, ми розкладаємось і потроху починаємо. Десь до десятої години граємо, і ось, в принципі, так це все і влаштовано.
Можливостей, аби підлітки почали працювати, багато, але не кожен знає, як правильно це зробити на юридичному рівні. Адвокат Жанна Грушко наголошує, договір та дозвіл одного з батьків обов'язково мають бути укладені в письмовій формі.
Право на працю мають особи віком від чотирнадцяти років у вільний від навчання час за згодою одного зі своїх батьків. Якщо ми говоримо про дітей віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, то в даному випадку згоди ніякої не потрібно, вони самостійно мають право визначати свої умови працевлаштування і влаштовуватися на роботу.
Ірина, відвідуючи єврейські курси, знайшла роботу мадріха – вожатої. Каже, робота з дітьми дарує гарні емоції та можливість підзаробити.
Я працюю вожатою в таборі. Ми <clears throat> повністю слідкуємо за дітьми, готуємо якісь їм заходи. Цілий день ми їм щось розповідаємо. Ну, тобто у нас є повністю програма, яку ми маємо їм е, приготувати. І потім ми їм вже розказуємо про єврейську культуру, граємо з ними і відпочиваємо під кінець дня.
Відкритих вакансій для неповнолітніх у Вінницькому обласному центрі зайнятості на даний час немає, але працівники центру готові допомогти підліткам, розказати, як правильно подавати резюме та як розібратися на сайтах пошуку роботи.
Закликаємо роботодавців до спільної роботи, до того, щоб все-таки допомогти молоді працевлаштуватися, а молодь у разі потреби, будь ласка, звертайтесь до центрів зайнятості, ми з радістю допоможемо вам пройти певні, певну профдіагностику, профорієнтаційні певні, в нас є платформи, які допоможуть вам визначитися, як реалізувати себе.
Обираючи вид заробітку, варто опиратись не лише на великі суми, але й на свої можливості. І не забувати, що робота має приносити задоволення. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна».
На Вінниччині розпочалась жнивна кампанія. За оперативною інформацією, окремі сільськогосподарські підприємства південної частини області розпочали збирання ранніх зернових культур, зокрема озимого ячменю. Збір ранніх зернових розпочали аграрії південних районів Вінницької області. Жнива розпочались вже у п'яти областях України, Вінниччина стала шостою. Про врожайність та про обсяги обмолочених площ запитаємо Сергія Гуцула, виконавчого директора агрокластеру «Агровін». Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Сергію, розкажіть, який нині хід жнивної кампанії?
Жнива на Вінниччині йдуть в повному е, обсязі і майже по всіх районах вже почали збір ранніх зернових. Тобто це ячмінь, це горох. І навіть такі райони, як вже Калинівський, Козятинський, от сьогодні буквально колеги сказали, що вони вже почали працювати і збирають ячміні.
Як вплинула погода на врожайність?
Ви знаєте, якраз на озимі і на ярі культури погода вплинула дуже добре, тому що дощова весна, дощова зима дала змогу налитися гарно колосу, і ті ячміні озимі, які люди посіяли, вони отримують досить гарний врожай. Тобто те, що на сьогодні ми бачимо, це в районі від п'яти тонн і більше дає ячмінь.
Знаємо, що цьогоріч не вистачає робочих рук. Як виходити з цієї ситуації?
Це досить складна проблема. Кожен шукає якусь свою альтернативу. Ті джерела, які можливі, тобто на роботу йдуть пенсіонери, на роботу йдуть студенти, які вже отримали права, але не мають ніякого досвіду. Тому це дійсно проблема у всіх з механізаторами. Багато дуже господарств, керівники самі сідають в комбайни, трактора і виконують ті роботи, які необхідно зробити. Це, це проблема. Насправді це найголовніша проблема сьогодні. Це е, ми кричимо, ми е, дуже, дуже цим е, зупиняється багато процесів від того, що е, не можна вчасно вийти в поле. Тому це, це, це є.
Чи вплине, зрештою, ця проблема на збір врожаю? І от заспокойте, можливо, глядачів, багато фейків розповсюджується в інтернеті, що, мовляв, буде голод.
Я вас можу запевнити, що аграрії працюють за будь-яких умов, і це той бізнес, який неможливо зупинити. І навіть якщо вже взагалі нікого не буде, підуть жінки і будуть працювати. Тому Україна буде з хлібом, не буде голоду, у нас є гарні запаси ще минулорічні, у нас є гарний врожай і прогноз на врожай зернових в цьому році. Тому проблем, я думаю, з врожаєм ніякого не буде. І люди дійсно, чи наші аграрії всі забезпечать нашу державу як зерном, так і захистять на всіх фронтах нашу країну.
Почули вас, дякуємо вам в першу чергу за роботу, за те, що тримаєте свій фронт і за те, що знайшли можливість і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Вам, вам дякую, до побачення.
Сергій Гуцол, виконавчий директор агрокластеру «Агровін», був з нами на зв'язку. Вінницькі рятувальники отримали подарунки від колег із С Ш А. Йдеться про телескопічні маніпулятори Т М шістсот, які допоможуть врятувати чимало життів. Про це повідомив начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Руслан Шевчук. Телескопічні маніпулятори дадуть змогу саперам дистанційно працювати з найбільш небезпечними вибуховими предметами. Також це зменшить ризик для рятувальників, які щодня виконують завдання з розмінування деокупованих територій України.
Вибухотехнічний маніпулятор призначений для дистанційного встановлення вибухових зарядів для подальшого знищення боєприпасів. Даних два комплекта вибухових маніпуляторів нашому колективу в частині піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування у вигляді благодійної допомоги надали американські колеги. Дані пристрої дуже зарекомендували себе з великої позитивної сторони, забезпечують виконання завдань на дуже високому рівні.
В туристичному хабі «Візіт Вінниця» відбулось нагородження переможців першого міського конкурсу «Вінниця у коміксах» та урочиста церемонія спецпогашення тематичної марки, присвяченої юним художникам «Місто ідей очима дітей».
Для митців це можливість проявити свої здібності, фантазію та креативність, а також втілити свою ідею про рідне місто у власному коміксі. Конкурс проводився у двох номінаціях – це професіонали, учні мистецьких шкіл та аматори. Привітати та нагородити обдаровану молодь завітав заступник міського голови Андрій Очеретний. Саме логотип цього конкурсу зображений на тематичній марці, яку було погашено у офісі туризму Вінниці. Ціна однієї марки сто гривень, стільки ж коштує і конверт. На ній зображено символ міста, вежу Артинова та руку юного художника, що змальовує візитівку та архітектурну пам'ятку Вінниці.
Міжнародна політика стає на першому плані. Перемога буде однозначно за нами, за Україною. Е, світ сьогодні впізнав нас. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року щось змішане було таке в понятті західного світу, що таке Україна. Але сьогодні чітко викристалізувалося, що ми є нація, що ми є єдині, що ми є свободні, що ми демократична країна, яка прагне до ідентичності власної, і саме через дітей ми можемо це в майбутньому генерувати.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою в нашу перемогу та Збройні Сили України.